не поняв. Е, ти так і сказав після проходження, що дуже сподобалось, щоб змінив в грі, це важливо. Давайте так. Що не сподобалось?
Добре робиш, брат, удачі.
Барбувал, дякую велике, дякую велике. А ви ж тут, блядь, без вас не було б ніхуя, я кожен раз це кажу, сука. Ви клаш... краща аудиторія е, на просторах цієї країни в інтернеті. Так. Що понравилось, що не понравилось? Давайте так. Ну, як мінімум, не понравилось, що в мене, блядь, майже фінальна сцена вилетіла нахуй. Що був баг, але я думаю, що він зараз вже пофікшений повністю. Я думаю, що... Я просто такого вспоминаю, я бігав від, від локації до локації, отак. І я не скажу, що я щось дохуя зустрічав, щось такого прям. Чи якось... Дивіться, я просто думав, що це буде... Е, знаєте, як в ер де ер, ер два, ер два... Як там, блядь? Ви поняли? Red Dead Redemption, нахуй. Там дуже жорстко, дуже жорстко по всій, по всій, по всій карті е, життя ен пі сі происходить. ер де ер, ер де, ер де ер, да, два. Там дуже жорстко е, происходить.
Мішенька, передай привіт Юрі Гігі, будь ласка, він безмежно тебе любить. Цьомаєм в пісю.
Зараз передам, зараз передам. Red Dead Redemption. Ну ви поняли, блядь. ер де ер два, блядь. Там дуже жорстке життя ен пі сі происходить. Там вообще весь світ, когось гадюка вкусила, в когось, блядь, е- синяк вискочив, блядь. Ти йдеш і оце все тебе окружає. Було б, наверно, чітко забити це, е, цим зону, але, навірно, тоді зона не стане зоною. Вот яка хуйня, я тільки що до цього, я тільки що до цього прийшов. Навірно, зона все-таки має бути пустою. Зона має такою бути. Як на мене, ні? Що ви думаєте? Я сам щось напиздів, сам себе опроверг і согласився сам з собою. <laughs> Охуєть. Та немає то, блядь, що би ще, сука. Я, дивіться, якщо чесно, сижу і шукаю, до чого доїбатись. І, навірно, це хуйня. Якщо я шукаю, до чого доїбатись. А, єсть, не, єсть до чого доїбатись. Е, не регає чогось вистріли. Дуже багато не, не регає вистрілів. Ти стріляєш прям в тіпа, не регає. Зразу третього може регати.
Передай привіт моїй коханій Насті. А що дуже сподобалося?
Треба щось з цим зробити.
Не просто ж так запитую.
Согласен. Бля, мені нравятся твої вопросы. Ти, сука, именно адекват, адекват, ти поняв? Хороші вопросы, на які хочеться відповідати. Їбанутись. З Богом, цілую тебе. Зараз дам цей. Що сподобалось? Братуха, я буду нудятиною. Сподобалось все. Ти поняв? Сподобалось все. Від музики до, блядь, е- до в целом, до... Блядь, та все, наверно. Ну все сподобалось. Не сподобалось бігати довго. <laughs> Не сподобалось жерти ті енергетики. Вже якась язва там вже друга вилазить в того скіфа.
Дракон.
Братуха, вибач, це такий, сука, гнусний ответ, блядь. Але, ну, я ж, я ж кажу, я пройшов її, і мені хочеться назад. Я провів в тій грі п'ятдесят годин.